Що таке здоров'я ґрунту? В Україні цей термін, ну, мало поширений. А для прикладу, в країнах Північної Америки цей термін не то що поширений, а дуже широко використовується на практиці. Отже, що ж таке здоров'я ґрунту? Здоров'я ґрунту – це його здатність функціонувати як жива екосистема, яка забезпечує, ну, в першу чергу, рослини, а в подальшому тварин і людину. Виділяють дві категорії якості ґрунту. Одна з них називається природня якість. Це, по суті, те, те, де ґрунт утворився під впливом часу, певного ряду факторів на певній материнській породі. Відповідно, це певний тип ґрунту і його текстура. І людська діяльність, ну, дуже рідко може сильно змінювати е, цей показник, оцю природню якість ґрунту. Ну, наприклад, якщо ви працюєте на піщаних ґрунтах, то навряд чи з часом цей ґрунт перетвориться на глинистий, ну хіба що ви почнете глину завозити десь іззовні. Е, інший, <clears throat> інша категорія якості ґрунту називається динамічна якість. Так ось оця динамічна якість – це є такий свого роду синонім е, здоров'я ґрунту. Тобто ця динамічна якість, її можна поміряти певним, е, певними кількісними показниками. Ну, про ці показники це в наступному відео. Тобто ця якість динамічна, вона змінюється з часом в ту чи іншу сторону. І оце і є, це і є по великому рахунку здоров'я ґрунту. Тобто здоров'я ґрунту об'єднує три таких великих категорії. Це от фізичні показники, хімічні показники і біологічні показники. Стосовно фізичних показників, то всі ви знаєте, що ґрунт складається із чотирьох частин. Це от мінеральна частина, це е, вода, повітря і органічна речовина. Стосовно органічної речовини, про це скажу дещо пізніше. Що стосується мінеральної частини, то в першу чергу це текстура ґрунту, тобто співвідношення піска, мулу, глини в кожному ґрунту. І от саме цей показник, він є такий одним із найбільш фундаментальних, тому що він, е, від нього вже залежить те, як ґрунт буде працювати з вологою, з повітрям, тобто як він буде пропускати повітря в себе, як він буде пропускати вологу, як він буде утримувати цю вологу, як він її буде віддавати, ну і так далі. <clears throat> Ну і якщо говорити за текстуру ґрунту, то, наприклад, от, якщо говорити за глинистий, глинистий компонент ґрунтів, то глина за рахунок своїх оцих дрібних часточок і великої площі поверхневої здатна утримувати на собі велику кількість поживних елементів і потім обмінюватися з ним. Тобто, чим більше глинистих часток, тим більше так званий показник ємності катіонного обміну, тобто суми оцих позитивно заражених іонів певних елементів живлення. І це є свого роду таким якби показником родючості ґрунту. <clears throat> Стосовно біологічної складової, то всі наші ґрунти просто кишать різноманітними організмами, живими організмами, від невидимих, типу там бактерій, грибів, там, ну, і інших організмів, там, до таких, яких видно ну, неозброєним оком, тобто ті самі там дощові черв'яки. І от цієї ґрунтової біоти дуже багато. Ну, одні от науковці говорять, що е, один грам, ну, верніше не один грам, а жменя, жменя ґрунту містить набагато більшу кількість живих організмів, ніж всі тварини в, в тропічних лісах Амазонки. Або, наприклад, на одному гектарі, ну, за різними підрахунками, міститься там від п'ятнадцяти до тридцяти тонн на гектар, це в п'ятнадцятисантиметровому шарі різної ґрунтової біоти. Тому, ну, вона досить потужна, велика. І в основному, яку функцію вона виконує, це переробка пожнивних решток. <clears throat> Але в свою чергу оця ґрунтова біота дуже часто вступає в взаємодію із рослинами, тобто це от мікоризні гриби, це азотфіксуючі, наприклад, там бактерії симбіотичні, які от спільно з бобовими культурами от здатні фіксувати атмосферний азот з, грунь, з, з, з повітря і таким чином накопичувати його в ґрунті, ну і так далі. <clears throat> Тобто вся ця ґрунтова біота користується або продуктами життєдіяльності, або рештками рослин, які ростуть на ґрунтах, тому що для них це є їжа, це для них є енергія, але вже в, в, в той же час вони е, е, спричинюють якби такий позитивний вплив як на рослини, так і на ґрунт, наприклад, склеюючи ці дрібненькі часточки ґрунту в грудочки, в, в такі свого роду агрегати, і тоді ґрунт краще працює і з вологою, і з із <clears throat> повітрям. Ну і третя складова, от здоров'я ґрунту, це от хімічна складова, це, в принципі, хімічна складова добре вам знайома, це от такі показники, як, знову ж таки, той самий вміст органічної речовини, як P H, як ємність катіонного обміну, як насиченість основами, ну і концентрація всіх елементів живлення. Тобто хтось їх виділяє сімнадцять, хтось чотирнадцять, але <clears throat> я зараз не про це. Тобто оця хімічна складова також має велике значення для здоров'я ґрунту. Бажано, щоб все було в балансі, щоб не було в надлишку і не було в дефіциті. Так ось, органічна речовина, вона об'єднує всіх цих три складових, як фізичну, так і біологічну, так і хімічну. І от органічна речовина це все об'єднує і скрізь присутня, і взаємодіє от всіх цих трьох складових. Про фізичну я сказав, що вона є частиною із, по суті, складовою от, ґрунту, одна із чотирьох компонентів, біологічна, тобто всі ґрунтова біота досить активно співпрацює із цією органічною речовиною, а в хімічній складовій органічна речовина, по суті, також визначає цілий ряд факторів і е, забезпечує віддачу певних елементів живлення з часом, е, забезпечує вологоутримання, забезпечує більшу ємність катіонного обміну і так далі. Тобто ось оці всі три складових <clears throat> є, по суті, ось тими частинами, які визначають здоров'я того чи іншого ґрунту. І от кожен із них можна поміряти, виразити в певному цифровому виразі і зрозуміти, де ви знаходитесь, де знаходиться, на якому рівні ваш ґрунт, і відслідковуючи динаміку в часі, то ви почнете розуміти, ваші ґрунти, ґрунти стають більш здоровішими, чи вони навпаки деградують. Так ось, якщо так говорити про е, такі вже більш е, характеристики здорового ґрунту, то чим він характеризується? Здоровий ґрунт характеризується е, відсутністю ущільнень, ущільнень, е, відсутністю шкідливих мікроорганізмів, де переважають корисні мікроорганізми, де завжди ґрунт захищений певною рослинністю, завжди в ньому міститься досить велика життєдіяльність ґрунтової біоти, де збалансовані поживні елементи живлення, ґрунт, який гарно працює з вологою, з повітрям, <clears throat> який досить, ну, гарно протистоїть всілякого роду там втручання і забезпечує рослин всім необхідним, в тому числі допомагає краще проходити всілякого роду стреси. Ну, на, на противагу йому ґрунти нездорові, тобто вони мають меншу кількість пожнивних решток, ну, органічної речовини, вони піддаються впливу ерозійним процесам, у них незбалансована оця ґрунтова біота, переважають патогенна мікрофлора, тобто <clears throat> є певні незбалансування по вмісту того чи іншого елементу живлення, ну і так далі. І все це позначається, звичайно, на, на здоров'я рослин, на продуктивності рослин. Також ще раз нагадую, що здоров'я ґрунту – це здатність ґрунту функціонувати як жива екосистема, яка забезпечує в першу чергу рослин, а в подальшому тварин і людину. І ось ви з, з, з однієї сторони бачите один тип ґрунту, а з іншої сторони інший тип ґрунту. І можете самі зробити висновок, виходячи із всього вище почутого, який із цих двох ґрунтів більш здоровіший.